За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики. Вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю. Та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопить в сльозах удовіх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сліз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам, і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.